Приходив мій лікар, зробив вказівки медсестрі, яка чисто випадково забула, що мені потрібно було встановити монітор, і прийшла медсестричка і його мені встановила. Зараз на мені обліплена я такими наліпками, попробую вам показати. І монітор буде висіти на моїй шиї двадцять чотири години. А це значить, що я затримуюся в лікарні ще на двадцять чотири години, тобто ще на добу. Так як я хотіла сьогодні вже бути вдома, не виходить, і я буду тут ще до завтра. І, мабуть, завтра тільки буде сканування. Так що треба тільки набратися терпіння, бо, чесно кажучи, моє терпіння вже закінчується. Хоча мені тут дуже добре, в цій палаті нікого немає, мені спокійно, мене ніхто не турбує. Приходять тільки медсестрички, роблять процедури, які потрібно, тобто вимірюють тиск, питають, чи в мене все добре, приносять мені обід, вечерю, сніданок. І вся моя робота. Але я дуже не можу, я настільки не посидюча, я собі вже не знаходжу місця, знайшла якісь старі журнали, знайшла якісь старі англійські кросворди і зараз пробую їх вирішувати. Бо, чесно кажучи, вже мені оця бездіяльність, така без, е, неактивність починає надоїдати. Ну, ось ось так вони мене обліпили, бачите, цими датчиками. І дали мені от таку штуку. І я буду з цим, з цією штукою і спати, і гуляти, і ходити. Так що ось так. Отака в мене палата, бачите? Палата інтенсивної терапії. Якби так щось трапилося, то ця палата надає повну допомогу, тут є все. Ну ось, побачимося завтра, або може пізніше, як щось буде цікаве. Принесли вечерю, п'ята година. І що у нас тут є? У нас тут є чайочок. Чай у нас з молоком. Ось такий ковшик. Там є чай. Ось тут у нас молочко, і я вже приготувала пів чашечки. Є масло, знов таки сіль, виделка, ложечка. І нам на вечерю принесли омлет. Ось так. Будемо вечеряти омлетом. Так що ось така вечеря сьогодні. Сьогоднішній ранок починається непогано, тому що немає дощу, сухо. І ось там сонечко, бачите, піднімається. Он воно за хмарку сховалося. Ніж сонце піднялося раніше, бо зараз тільки пів восьма година. Але воно вже досить високо і заховалося в хмари. Відповідно, після обіду, напевно, буде дощ. Ну, а у нас за вікном робочий день. Четвер, ранок.
Ще одна ніч позаду. І так як вчора мені поклали монітор, сьогодні його знімуть, я маю надію, що, можливо, я на вечір потраплю додому. Хоча, чесно кажучи, хотілося б вже мати якусь більш-менш конкретність, щоб вже можна було розуміти, що діється, що відбувається зі мною. Ось, бачите, листочки все більше і більше опадають з цих дерев. Тут такий ряд дерева, швидше всього, що це липа. І вона ось так обсипається, бачите, ось там майже вже голе дерево, вон воно майже крайнє. Вже воно обсипалося з нього, бачите? А ще в основному всі дерева зелені. Основна маса ще зелена. Кущики в мене тут зелені. Мабуть, будуть їх стригти, бо тут я бачу, основна маса була пострижена, бачите, ось тут, ось так, по цей рівень, ось сюди, от, ось отут. Ой. А потім оці кінчики вже виросли за цей рік, і їх будуть обрізати, формувати. Ось. Ну і погода поки що сухенько, це вже тішить, але за, на вулиці всього тільки дев'ять градусів. Ой, якась пташка дивна полетіла. Вже не піймала я її. Мабуть, або якась гусочка. У нас дуже багато прилітає птахів на зимівлю. І біля річки буде можливість, я вам покажу обов'язково. Там є такий острівець. І на тому островку може бути навіть до десяти, навіть більше видів гусей і качок, які зимують, які тільки прилітають зимувати. Ну і є місцеві, звичайно, теж. Ну, а наразі ще нічого не діється, лікаря ще не було, мені тільки принесли сніданок. То саме, що і вчора, це пластівці з молоком, які я не їм, і тости з маслом і джемом, і чай з молоком. Ось такий був сьогодні в мене сніданок. Правда, ще мені вчора принесли бананчик, то я ще з'їла один банан. Думаю, що до сніданку він не зашкодить. От обідній час. Був вранці лікар, коло десятої години прийшов і сказав, що дев'яносто процентів сьогодні буде зроблене мені сканування. <clears throat> Нарешті вже будемо знати, що сталося, чому я тут в цій лікарні стільки часу. Але наразі лікар сказав, що я просилася додому, кажу, може я додому піду. Він каже, ні-ні-ні, ми повинні знати, що з тобою є, ти повинна бути під наглядом. І швидше всього, що вже сьогодні буде для мене місце. І ось такий мені принесли обід, знову та сама Овочева зупка. Тут є кусочок гов'яжого м'яса, називається roast beef, картопелька. Знову ви бачите, тут є батат. Картопля — це не картопля, це швидше всього parsnips, пастернак і брокколі. Ну і на цій, на, на м'ясі якийсь соус, такий, може, gravy. А десерт в мене сьогодні щось дуже подібне до того, що було вчора, рисовий пудінг, але він сьогодні ще й з яблучним таким, з яблучним пюре. Зараз я відкрию. Ось так воно виглядає, бачите? Тут всередині яблучне пюре. І буду смакувати таким десертом. Ну ось, такий в лікарні такий обід. Ну і чашка молока, звичайно, я його не буду пити. Я дуже хочу кави. Чесно кажучи, я вже за кавою просто неймовірно хочу дуже-дуже кави. Бо я вже не пила її від понеділка. Не дають, кажуть, що поки ми не маємо результату сканування, ми не знаємо, що з тобою є. І кави не можна. Можливо, кава буде піднімати тиск або ще щось. Телевізор працює. Включили мені ірландські і англійські канали. Тут є бі бі сі новини, є Sky новини. І я вже трошки мені веселіше, тому що вже журнали, які мені дали вчора, я майже всі переглянула, передивилася, порішала кілька кросвордів. І ось те, чим я займаюся тут. За вікном у нас сьогодні більш-менш вже розвиднілося, виглянуло навіть сонечко. Досить непогано. Ось. Небо подекуди хмари, бачите, але сонечко виглядає досить непогано, сухо. Саме головне, що не падає дощик. Трошки падав дощ тоді, як я вранці з вами розмовляла, а вже зараз дванадцята година і дощику немає. Так що така от осінь. Така ірландська осінь. Буду тримати вас в курсі подій далі. Що там мені скажуть? Вже сьогодні в четвертій годині знімуть мені цей монітор, такий, що мені оце надавали. Бачите, він, до речі, дуже незручний. Мені в ньому дуже недобре. Він приклеєний до тіла такими пластиром, такими навіть, я би не сказала пластиром, а то такою липкою лентою. А вона дуже кусається, вона дуже шкрябається. І мені дуже чухається тіло. І так хочеться його від, просто від, відчепити. Але вже залишилося кілька годин, вже його знімуть, і тоді вже мені буде легше. Ну ось, за вікном тепленько виглядає, а насам, насправді там тільки десять градусів, досить холодно. Ну і вітер, як ви бачите, вітер. Ну, вітер в Ірландії це зазвичай, нема нічого дивного. Ось, ну і листячко зривається. Бачите, дерево вже майже облетіло. А це ще тримається біля вікна.
Ну ось чекаю на гостей. Зараз закінчу свій ланч. І чекаю, має до мене прийти Наталя. І трошки пізніше прийде Кіран. Ну ось і все на сьогодні. На зараз. Буде щось цікаве, знову вам покажу. І знову я <laughs> своїми вечерями, обідами. Ось така вечеря в мене сьогодні буде. Бачите, хлібчик содовий. Ось кусочки масла і джем. Це до чаю. Ось тут такий називається воно суміш салат. Ви бачите, тут є яєчко розрізане половинку, дві половинки, вірніше, картопелька з тюною і зеленою цибулею. Тут такий салатик, огірочок, перець, цибулька червона, кусочок помідорки такої, листовий салат кольоровий, бачите, і три кусочка сиру. Ось, і мені принесли сьогодні мої гості кави. Нарешті я випила чашку кави. І чесно скажу, так мені смакувало, <laughs> що я навіть не щулася, як я її випила. А це ще залишилося з термоса трошки кави, то я вже собі буду смакувати зараз коло телевізора. Ось, нарешті стало відомо, завтра о десятій годині вранці мене повезуть на таксі до госпіталя в Лімерик, це за сорок кілометрів від нас. Ну, якщо бути точному, там десь тридцять шість, ну, ну десь так, коло сорока. І щоб зробили сканування. Так що завтра вже буде все відомо, і, можливо, я вже буду завтра ввечері вдома. Ось, зараз буду вечеряти. У нас п'ятнадцять хвилин на шосту. Оце принесли мені вечерю. І потім, що ввечері буде чай з тістечком. І все. Ну, знов є новини, і це вже трошки тішить. Сьогодні все прояснилося, зняли мені монітор. Ось, монітор зняли <laughs> дуже боляче, зато мені легко. Бо то ті пластирі, якими мені наліпили той монітор, то просто мені всю шкіру відпарило. Тобто мені все зараз чухається. Але нічого, я прийму душ і все буде добре. Ну все тоді, до завтра. Будемо завтра вже бачити, що там сканування покаже. Ось яка красота на дворі. Подивіться, як гарно встає місяць. Великий, повний. Сьогодні повний місяць. Так, хмарка. Хмарка позаді нього трошки відсвічує. Довкола самого місяця таке світіння. Ще небо зовсім світле. Ось, бачите. Я бачу місяць і довкола таке, як сяйво, але вам трошечки воно засвічує і не так видно.
Просто біла пляма, нема того ефекту, коли бачиш очима. Але все рівно є новини. Завтра о десятій ранку мене повезуть на таксі в інший госпіталь, щоб зробити сканування, і, напевно, я вже буду ввечері вдома, якщо все гаразд. Ну і спостерігаю ось таку красоту. Сходить місяць, небо чисте, до речі, хмарок немає. Де-не-де тільки такі тоненькі, малесенькі білі хмарки. І зараз він, якщо підніметься вище, буде великий, гарний такий повний-повний місяць. Ну, постараюся вам ще показати. Ось такий великий, бачите, яскравий місяць. Повний, великий. Доброго дня усім! Сьогодні вже п'ятниця, вже п'ятий день, який я перебувала в госпіталі в Енісі. І зараз ми, викликавши таксі, вірніше, це госпіталь викликає таксі, людина, яка працює для госпіталя, яка доставляє пацієнтів в інші клініки на обстеження, приїхало і везуть, їдемо разом з медсестричкою, щоб мені зробили комп'ютерну томографію. Таке тут називається комп'ютерна томо, комп'ютерно-томографічне сканування. Ось це на те, на яке я чекала від понеділка. Я, чесно вам скажу, дуже задоволена, тому що вже результат цього сканування дасть результат на те, поїду я додому сьогодні чи ні. Ось. Я дуже хочу, хвилююся, чесно скажу, дуже хвилююся, бо невідомо, що може показати такий, таке сканування. Але сподіваюся, що все повинно бути добре. Ось. До Лімерика, в який ми їдемо в госпіталь, десь кілометрів тридцять п'ять.
Ось така сьогодні хороша погода. Можете ви спостерігати разом зі мною з віконечка машини за, за, за осінню, яка є в Ірландії. Така ось вона, бачите, небо синеньке, сонечко, немає дощу сьогодні. Дерева подекуди ще зелені-зелені. Недаремно Ірландію називають смарагдовий острів, тому що навіть на протязі всієї зими практично травичка і більшість дерев залишаються зеленими бути. І, звичайно, є вже дерева, з яких облетіли листочки. Вони, дивіться, які буквально ось, якщо подивитися так чітко на небо, то при, про, прямо попереду між нами крила ангела. Погано видно, бо я не в своїй машині, чесно кажучи. Ось, і не можу так повертати камеру, заважати водію. Так що, але ось подивіться уважно, розкинулися крила, такі ангельські крила. Ну, це добра звістка, це добрий знак. Відповідно, якщо зроблять мені сканування, там повинно бути все добре. Сонечко, тепленько, на вулиці одинадцять градусів сьогодні. І бачите самі, ось подекуди є жовті дерева, подекуди зелені ще, подекуди вже голі вже. Але тішить те, що сухо, дощу немає. Ось. І помаленьку їдемо в госпіталь. Ну ось, а тут зараз ми повертаємося вже з госпіталя, їдемо до Еніса. Зробили мені сканування, лікар втішив мене дуже, сказав, що нічого зайвого вони не знайшли, тобто немає ніяких новоутворень, немає ніяких пошкоджень серйозних. Єдине, що є, це в мене від е, якогось внутрішнього шоку чомусь е, я втратила свідомість. Каже лікар, <clears throat> що це, можливо, якийсь десь защемився нерв між позвонками і утворився ось такий больовий шок, який просто мене вибив свідомості. Але все буде більш детальніше, мені пояснить мій сімейний лікар, до якого я піду у вівторок. Ну ось прибув мій обід. Буквально прибула я і прибув мій обід. Я прибула з Лімерик, ми поїхали сьогодні в той госпіталь, в інший, там мені зробили комп'ютерну томографію. І результат вже є в моєї медсестри на руках, але його віддадуть тільки моєму лікарю, і коли лікар прийде, тоді мені все розповість. Наразі я ще знову-таки знаходжуся в такому невідомому стані, бо не знаю, що є, яка проблема, в голові крутиться. Вірніше, навіть не крутиться, якийсь такий дивний стан, ніби я переспала.
Ось, принесли мені сьогодні он курка. Це є грудинка куряча, грибочки. Дуже такий смачний, смачний чесниково-петрушковий, <laughs> я б сказала, чесник з петрушкою. Дуже смачний соус вершковий, морковка відварена і отаке горохове пюре, але мені здається, що я його не хочу. Ось, ну і принесли мені ось такий цікавий, називається Baileys Cheesecake. Ну, правда, дуже малесенький такий, зовсім маленький, бачите, ось така порція, аби два рази вкусити на зубчик. Але і це дуже смачно, так що молоко, молоко я не п'ю, особливо після такого обіду. Ось, ну і там трошечки я вам знімала, як їхала до Лімерика, їхала назад, то я потім виставлю вже все разом до відео. І вже скажу вам тоді результат, який мені сказав лікар. Ну ось на сьогодні поки що усе. Ну, ще раз привіт усім. Я вже вдома. Мене виписали сьогодні з лікарні. Мене привезли, і я от вийшла на подвір'ячко, трошки сонце виглянуло. Хоча ми їхали по дорозі з Лімерика, було теж сонечко, але періодично три-чотири рази за день мінялася погода. Ну, зараз сонечко. Ось, я вийшла трошечки на свіже повітря, бо голова крутиться все-таки. І тепер мене чекає попереду вже зустріч з моїм лікарем. Вже тоді побачимо, що він мені скаже. Ну що, нічого такого особливого. Вони сказали, що це був передінсультний стан. Втрата свідомості може бути пов'язана з дуже багатьма причинами, так як я вам розповідала, ще будучи в лікарні. Ось, і зараз будуть вони слідкувати, будуть дивитися, що в мене там, бо в мене ем, шийний остеохондроз, в мене артрити, всяка-всяка різна така всячина з кістками, і швидше всього це десь було защемлення нерва. І ось такий різкий, навіть я болі не відчула ніде, чесно кажучи, навіть не знаю, з чим це пов'язано. Ну ось і все, так що я вже вдома. На цьому закінчилася моя така госпітальна епопея. Сподіваюся, що все надалі буде добре. Ну все, всім дуже дякую, що були зі мною, підтримували мене, писали мені дуже хороші коментарі. Я читала до першого відео, було дуже багато побажань. Виздоровлювати я обов'язково стараюся виконати і обіцяю, що я буду виздоровлювати. Все, всім тоді пока.